Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація Future. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вивчати тему модуль Hibernate Validator, і сьогодні будемо розглядати Future. Отже, Future – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення було майбутньою датою. І давайте одразу перейдемо до нашої сутності. І так, person – це сутність, є I D, автогенерація, поле first name, поле second name і поле а, календар. Типу календар у нас date, гетери і сетери. І так, ми бачимо, що над полем date у нас стоїть анотація Future. Давайте перейдемо в цю анотацію і подивимось, до яких сутностей або до яких класів вона застосовується. Це date, календар, instant, local date, local date time, local time, month date, offset date time, offset time, year, year, month, zone date time, Hijra date, ого, цікаво, Japanese date, Mongo date, Thai Buddhist date. <laughs> Оце назва цікава. Якщо хтось а, працював з цим, а, відпишіть, що там реально монго, типу монгольське, буддийське, Japanese це у нас що? Китайське. І Hijra Date. Оце прям цікаво для індусів чи що. Непогано для них власні класи для вирахування дат. Ну що ж, добре. Давайте перейдемо до класу сервіс. Звертаю вашу увагу на дві речі. Перше, ми створюємо Validator Factory і в клас Properties створюємо і поміщаємо туди під а, ключем JavaX Persistence Validation Factory наш Validator Factory. Після цього Properties ми передаємо через add Properties, коли ми створюємо наш конфігураційний файл для того, щоб отримати Session Factory. Також ми в методі setProperty Hibernate H B M два D D L Auto у нас тут стоїть update. Це означає, що на базі наших сутностей, в нашому випадку вона одна, person, буде створена таблиця, якщо її немає, в нашому випадку її немає, або якщо таблиця є і сутність person буде оновлюватись, то і таблиця в базі даних також буде оновлюватись. Давайте зробимо запуск і подивимось, який запит до бази даних буде на створення цієї таблиці person. І так, create table person, I D, так, date timestamp, first name varchar, second name varchar і primary key. Це є наша I D поле. Refresh, таблиця створена. Супер.
Давайте тепер зробимо збереження. Йдемо в метод save. Всередині сесії і транзакції ми створюємо клас person і сетимо йому поля first name, second name і date. Я е, наш календар буду сетити через метод getCalendar і сюди передавати рік, е, місяць і date. Взагалі-то не date, чи date? Date. Ну, типу дата. У нас виходить це, типу, фактично день. Добре. А в нашому методі getCalendar ми що робимо? Ми створюємо статичним методом getInstance у календаря створюється календар, а потім робимо set і передаємо сюди значення. Ми хочемо, щоб у нас year був таким, month таким і date таким. Тобто місяць, вибачте, рік, місяць і конкретний, конкретна дата. Ну так, в принципі, дата у нас виходить. П'яте там грудня дата. Добре. І повертаємо цей календар. Таким чином, ми сюди в метод передаємо просто ці три числа і отримуємо календар, який ми хочемо. Таким чином, ми будемо робити тестування. Добре. А в сесії ми викликаємо метод person, вибачте, persist, і передаємо туди person, transaction commit і session close. Давайте подивимось, чи збережеться в нас рядочок в табличку person. Insert into person, date, first name, second name і values. Давайте ознайомимось, як це виглядає в нашій базі даних. Отаким чином. п'ятдесятий рік, одинадцятий місяць і десятий день. Якщо ми не вказуємо а, години, хвилини, секунди і мілісекунди, він виставляє автоматично ті, які були, коли ми робили getInstance. Фактично getInstance у нас бере поточний час повністю. Поточну дату, рік, місяць, дату, години, хвилини, секунди і мілісекунди. А тут ми просто виставляємо, які ми хочемо. А не змінюємо секунди, години, хвилини, тому він залишає ті, які є на даний момент. Добре. А, як ви бачите, до речі, коли ми вставляємо тут month, ми передаємо десять, а у нас зберігається одинадцять. Чому? Тому що в календарі рахунок іде з нуля. Тому перший місяць це нуль, другий місяць один, третій місяць два. Ну ви, в принципі, зрозуміли. Тобто максимальне значення тут буде одинадцять. Це є дванадцятий місяць. Добре, в нас є а, запис в базі даних, тобто у нас було збережено. Чому? Тому що в нас є майбутнє. А, хто дивиться в п'ятдесятому році або в п'ятдесят першому, якщо буде відео, то для нього це вже буде минуле або поточне. Але на даний момент для мене це п'ятдесятий рік, дві тисячі п'ятдесятий є майбутнє. У нас анотація стоїть Future, тож вона це пропускає. Добре, давай зробимо зміну, наприклад, на двотисячний рік, коли вона стартувала, а, виходить, двадцять перше століття. Ну так. двадцяте закінчилось, при дві тисячі нуль нуль один стартувало двадцять перше сторіччя. Так, і спробуємо зробити збереження. Подивимось, що в нас буде в такому випадку. Помилка. Що в нас тут? Must be future date property у нас по полю date, клас у нас person, і тут, в принципі, дефолтний меседж повинен бути. Як ви бачите, у нас двотисячний рік на даний момент запису цього відео вже пройшов, тому не пускає. А сьогодні у нас двадцять п'ятий рік. Далі, а, у нас другий місяць. Ставимо тут нуль один або просто один. І е, п'яте число на даний момент запуску цього відео. Давайте подивимось, чи пропустить, чи ні. Як ви бачите, помилка must be future date. Тут, якщо ми виставили би, наприклад, годину або хвилину, або секунди трошки раніше, ніж є зараз, ми, наприклад, в getInstance взяли би секунди або там години і додали плюс один, плюс два. І на момент, коли а, ми трошки попереджаємо раніше час, який він є, на момент збереження, то там буде збереження за мікросекунди, за наносекунди точніше. То ми, в принципі, швидше, ніж робимо за мілісекунди, то збереження було б. Але так як ми змінили, наприклад, на теперішній час, і навіть якщо б ми тут нічого не змінювали, логіка була така ж сама, тому що при збереженні буде той ж самий час, який ми хочемо зберегти на даний момент. Тобто нас не повинно пропустити. Він хоче must be future date. Тож нам, якщо ми керуємося датою, то нам хоча б зробити, наприклад, наступний день. Це шосте число буде. І таким чином, в принципі, пропустить. Якщо маніпулювати з годинами, хвилинами, секундами, головне додати на хоча б на одне значення а, далі, на одну мілісекунду або наносекунду. В принципі, тут це в мілісекундах, але, здається, можна і в наносекундах календарі. Якщо я не помиляюсь. Ну, добре, якщо хочете, можете подивитись. Головне, щоб а, дата була хоча б на одне якесь мінімальне значення більше, ніж на той момент, який ви намагаєтеся його зберегти. В такому випадку пропустить. Бачите? Пропустила. Отже, якщо ви хочете зберігати якусь дату в майбутньому часі, то ви можете використовувати анотацію Future і з тими класами, якими вона працює. Використовуючи ці класи і використовуючи анотацію Future, ви можете забезпечити собі, щоб ваше значення, ваша дата завжди була в майбутньому. Тільки в такому, а, в такому і тільки в такому випадку, при збереженні або при оновленні поля, яке використовується анотацію Future, Вам забезпечить майбутню дату. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.